Вітаємо з випуском новин від 15 лютого команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. На виконання завдань під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану спільними зусиллями Національної поліції, районного територіального центру комплектування та інспекторів комунальної установи «Муніципальна варта» ведеться охорона громадського порядку та перевірка і огляд речей, багажу, авто у громадян згідно з витягом наказу військового коменданта Білгород-Дністровського району на предмет виявлення речей, які можуть використовуватися для диверсій. А таких підозрілих осіб під час спільних патрулювань чимало, і проявлена пильність – то запорука безпеки акерманців.
Откуда вы сами, спрашиваю?
Родился в Херсоне. А у нас что делать?
Так, ЭШР, сюда надо вызывать.
Група швидкого реагування. Такі зустрічні в їх компетенції. Під час рейдів натрапляють інспектори і на старих знайомих, які неодноразово проходили перевірку, вештаючись нічним містом. І кожного разу нові відмовки. Цього разу Володимир в місті у банківських справах. Мабуть, великі заощадження має.
Це наш старий знайомий.
Да.
Ночував на скамейці, на лавці, під собором. На лавці під собором.
А, був там, да.
Був, да, був.
Фігаро тут, Фігаро там, то в Києві, Одесі.
То в тому році, хлопці.
Да, в тому році, Ви ж уїхали.
Може, і в тому, да.
Так я живу уїхав. Там Сергіївка у мене.
Де ви живете? А чого ж сюди приїхали?
Ну там же банкомат. Ну,
Такі вже важливі справи, що й ранку не дочекаються.
У банк приїхав. Направлятися я хотів у різні міста. Так я не буду зовсім спати.
А як це?
Ну от так буду ходити.
А яка у вас
Ні, ходити по місту не треба.
Так, ходити по місту не треба. Навіщо зайвий раз наражати себе на зустріч з патрульними, які вже добре знайомі з певним контингентом?
Ребята, я извиняюсь, больше такого не повторится.
Свіжі перекази та віри їм не ймеш.
Бежишь непонятно откуда. Типа что-то выставил?
Да ну, что вы, ну, карманы проверьте, ну.
Довіряй та перевіряй.
О, ножик, ты что, прикалываешь? Брось нож, брось нож.
Я понимаю, но мне страшно ходить.
Где ты живешь? Где ты живешь?
Вот тут, вот.
Вот сейчас пойдешь домой.
Якщо вже такі бувалі лячно ходити темними вулицями, то іншим вже точно зась. А розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях заборонено і крапка.
178 статья, ребята, распитие алкогольных напитков. Ну.
Доля ваших напоїв буде наступна. Побережіть свої гроші, і ваш організм скаже дякую.
Бросаем пить
Без документів із проханням підвести додому ще один порушник комендантської години.
Отвезите домой.
Це не таксі, це патрульні, які виконують посадові інструкції, стоячи на варті безпеки. Під призмою фар автопатруля поглянемо на вечірнє місто.
Здійснює вечірнє патрулювання. Вулиця Портова.
Вулиця Лесі Українки. Все тихо, все спокійно.
Вулиця Тімчишина.
Щоденна варта темних вулиць нашого міста забезпечує ваш спокій та тишу.
Вулиця Казацька. Все тихо, спокійно.
Перевірці документів підлягає і транспорт, що рухається з порушенням комендантської години.
Проверка документов.
І знову облаштовані затишні теплі укриття міста стають притулком для безхатченків, які залишають за собою антисанітарію, розкорочені двері, електрику та сантехніку.
Собираем вещи и выходим. Бутылку после себя, весь мусор с собой.
Тому моніторинг укриттів проводиться щоденно, аби не допустити скупчення таких осіб, що може призвести до мародерства, пожеж та інших негативних ситуацій.
Правопорушників не виявлено.
І тільки но на вихід, а інші тут як тут.
Что делаем? Тут не греться, тут бомбоубежище. Тут ночевать нельзя. Так что попрошу выйти отсюда.
І знову ті, хто паркується, керуючись власними зручностями. Іншого місця не знайшлося. Здавалося, поруч сміттєві баки не зовсім ідеальна санітарна чистота, а охочих там зупинитися чимало.
Мешающий работать спецтехники, мусоровозу. Дожидаемся водителя.
Фото і відеофіксація наявні, протокол складено. Рейди вулицями міста на предмет попередження, виявлення порушення правил парковки та зупинки ведуться систематично. А наочні результати красномовніші будь-яких слів. Бачите правопорушення? Повідомляйте муніципальну варту 068 861 49 48. Двосторонній зв'язок з вами дуже важливий. Ви бачите, повідомляєте, ми реагуємо. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.